Всім привіт, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого найкращого. А в нас тут ранкові бесіди. Що мої попрошайки? Що попрошайки? А ти що розкажеш? Всі позбиралися. Ношу, наливаю воду. У нас зранку перша справа — це поналивати води. Так, тут закрито. Оп. Поналивали води, а тоді можна вже йти давати їсти і все інше. Вночі був дощ, великий дощ. Куди побігли? Ой, впасти ще на цьому болоті. Біжіть! Хочу попробувати, чи вийдуть вони на город, чи не вийдуть. Ці дві красуні тут воду варять. Тікай. Качки таке болото поробили під ногами, що просто жах. Якось вийшли. Ще поки є трава, ще поки не позамерзало все. Ще ж можна йти і пастися. Іди пасися. Ні. Не можна вигнати з двору. Вже повсідалися на дворі, попривикали до закритого місця. І вигнати вже неможливо. А тут ще їм пастися, пастися і пастися. Їх як навчити отак ходити, щоб вони ніде не йшли. Хай би собі паслися. Опа. Фіртка зроблена. Тільки щоб не стояти біля них, щоб не пішли на пшеницю. Внизу пшениця посіяна. І в сусідів пшениця посіяна зразу. Ось. Щоб не поперлись сюди на пшеницю. А тут собі хай товчуться на городі. Трави тут ще достатньо в них. Для них це взагалі саме те, що треба. Так, починаємо битися. Ми не бачили один одного в загороді, то будемо битися тут.
Попаслися. Нормально. Почали з одного, закінчили другим. А через сітку там ще ж сидить закрита у нас сімейка, я їх не випускаю, хай собі окремо так і сидять. Нам треба битися ходити. Ми пастися не можемо спокійно. А почав молодий гусак битися. Сам же ж зачепив, сам получив і сам всіх сколотив. Кусок барана. Тепер будуть колотитися всі. Цілий город трави, стань пасися. Ну. І ще ж гарна зелена трава. Трохи є й сухостої, але є ще й багато зеленої. Так що нехай поки пасуться, а я йду носити воду далі. Носити воду, мішати курам мішку, підкласти в плиту дров, ніби пасуться. Це вони між собою вже виясняють стосунки, а як їх розділити по їхніх табунах, а потім з'єднати всіх в кучу, то це буде взагалі тириндець. Пасіться. Все, гусей немає. На дворі стало тихо, спокійно. Качки всі попідходили до корита, їдять собі тихенько. Будемо жити без гусей.
Кури вже з тієї сторони їдять практично всі. Я їм даю їсти там самий тепер перший пункт видачі їжі. І їдять вони там. Тут їдять уже потім. І кури хочуть їсти і вертаються всі назад до хліва і під хлівом починають їсти. Ну, а сюди приходять все одно, бо знають, що тут іще буде їжа. Їдять вони вологу мішанку. Тут сухий запарений жом, він розмокає, макуха, зерносуміш, сухий розмочений хліб, дрібна варена картопля, висівки пшеничні і гречані. І ось таке вони смакують. А гуси не дурні. Гуси побачили, що я йду з відром, і вирішили, що пастися їм не треба. Вони швиденько всі за мною притопали під сітку, там, де я їх виганяв. Води я їм приніс, каші накидав. Зараз їх запущу назад. Ну, попаслися вони хвилин 20. Да, гуси? Будемо заходити пробувати назад. Щось зараз будемо пробувати. Так. Це зараз поставимо ось сюди. До вас зараз я дійду. Зараз будемо тих пробувати додому вертати. Хай йдуть їсти. Трави ще вдосталь. Тільки часу немає, щоб їх випускати. Тут можна ще корову напасти на цій траві, а не гусей. Так, давайте. Проходимо. По салону передаємо за проїзд. Хтось має втрапити з них, знайти ту фіртку. О, саме головне, щоб хтось один пішов. А тоді вони вже собі потрішки, потрішки, потрішки позаходять. Вони ще бояться, і мене немає, я їх оставив, пішов. Заходь, бери. Одне має зайти, а одне дурне має остатись. І бігати під сіткою, як дурне. Дальше що?
Випусти зранку гусей на свою голову, щоб швидше попасти на роботу. І потім бігай по всьому городі, шукай гусака. Ну, дурне не може втрапити зайти. Ну всі ж заходили, ти не бачив, кудою йти. Прийшли додому. Ласкаво просимо. Називається. Кладемо шиферинку, щоб не відкривалося. Йдемо набирати зерно і нарізати моркву з буряком. Що там, до каші ми не підходимо? Ні, погнали швиденько до каші. Мої гуски стали і точать кашу. Ну, це поки вони трохи там каші поточать. Я їм якраз наріжу зараз овочів. Так, гуски прийшли, купаються зразу. Бідненькі, перетрудилися, походили по городі, травички поскубали, втомилися. Не бачили ні водички, ні зерна, нічого бідненькі не бачили. Мої кобили від корита не відходять. Лопну, но не відійду. Так. Йдемо за зерном, нічого не поможе. І ці вже дочекалися свого зерна, своєї черги. Також хочуть їстоньки. Кохання коханням, трава травою, а їсти хочеться. Цим треба кинути капустину, так як я їх пастися не випускаю. Там вже гуси, чи вони паруються, чи вони б'ються, непонятно, що там робиться. Молодий гусак хоче сьогодні отримати по голові. Я думав, що він погано себе чухає, але бачу, що чухає він себе добре. Він ходив якийсь один день трошки приморочений, наче заплітав ногами. Я думав, що щось з ним не так. Може, і було з ним щось не так. Але бачу, що він вже воскрес.
Ожили в дупі жили. Починаємо бунтувати. От ходили, паслися. Вас було більше як 20 хвилин. Треба було довбати, там кущі теж на городі є. Ні. Прийшли, довбуть далі дерева. Це дуже голодні. Так. І переставити на більш сухе. Оп. Прошу. Ласкаво просимо. Клавуня в главних ролях біля самого великого корита, правда? Ти голодна, бідненька. Не знаєш, до якого корита йти, з якого зерна починати. О, це їм на цілий день. Ще з'їдять відро овочів, і на тому діло їхнє закінчиться. Де той молодий герой? Іди їж, поки ще раз не дали по голові. Пішов десь до води. Завтра пайочок їм треба зменшити. Треба не 20-літрове відро сипати, а 10-літрове. А зранку випускати тільки, тільки почне розвиднятися, зразу випускати на траву. Хай голодні починають їсти. А так вони прибігли з трави і зразу до корита. Щось дуже тихо. Всі їдять, у всіх сніданок. Кури сюди поприходили вже.
А ці тут щось їдять. Гусочка красива з таким коротким дзьобиком. У цієї дуже гарний дзьобик. І у білої дуже гарний дзьобик. Біла купається біля комогорки перебитої. Ось там комогорочка є. Чисто-чисто біла красунька. І з чубчиком. І там біля неї купається чиста комогорка. Голуба холмогорка молоденька, чиста комогорка і помісна комогорка. І стоїть гусак комогор, також з дуже гарним дзьобом. Коротеньким. І ось комогор гусак красунчик. Вони, бідні, злякалися, вони думали, що я їх вигнав і там оставлю. Дивіться, як прийшли додому, купаються, які раді. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, радості, позитиву, наснаги, ентузіазму, здійснення мрій і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Треба залишати це пташине царство, бігти приводити себе до порядку і крутити педалі до роботи. По болоті, але радує те, що на вулиці дуже тепло. Там на вихідних вже передають мінус, і мінус такий немаленький. Але тепло. Можливо, до вечора зробиться холодно. Ще раз всім всього доброго, до нових зустрічей.
Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, робіть добро, воно обов'язково повертається. Писали в коментарях, що мені треба ще побудувати голуб'ятню і завести павлінів. Для павлінів, до речі, територія тут нормальна була б. Хвоста було б де павлінові розпустити. Так що, можливо, ще все колись буде, але хочеться на своєму подвір'ї це все робити. О, давно було. Ну, швидко розійшлися. Оце ж тульські бійцеві прямоносі. Паразити. Я його перекинув сюди, він ходив тут бідний, не знав, до кого притулитися, а тепер показує своє главенство. Так, пішов я. Бо я іду, іду і вийти ніяк не можу. Тут скільки б не сидів, то часу мало за всіма спостерігати.